Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж всі ми змінюємося, і українські зірки також. Який вигляд мали наші селебертіс 20, 30 і навіть 40 років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз?
Віктор Павлік – український музикант, співак, гітарист, артист мистецької агенції «Територія А», народний артист України.
Молодий, амбітний і з довгим кучерявим волоссям. Це Віктор Павлік, але 30 років тому. У такому образі артист у складі гурта «Анна Марія» розпочав свій музичний шлях у далекому 92-му році. У гурті Павлік був вокалістом та грав на гітарі. «Ти подобаєшся мені». Так, це пісня гурту. У 94-му вона стала найкращим ліричним шлягером України, а гурт «Анна Марія» – найкращим поп-гуртом. Із цього й почалася історія успіху і трансформації. Далі велика сцена під ногами у Павліка, а його гурт – один із найпопулярніших в Україні. Однак у 95-му артист раптово припиняє виступати із гуртом. Кидає все і їде до Туреччини вслід за своєю дружиною керувати танцювальним балетом, щоб через рік повернутися на батьківщину. І не самому, а з хітом «Шикидим».
Знали, що я був в Туреччині, кажуть: "Віктор, ой, там в Туреччині така є пісня класна, "Шикидим". Степан Петрович Аляварда почув, каже: "О, да давай я український текст на неї напишу".
Павліку здавалося, що ця пісня не звучатиме українською так красиво, як і турецькою. Однак він помилився, бо саме вона принесла співакові шалену популярність як сольному артисту у 97-му році. Так-так, саме цьому хлопчині із відео, який любив одягати розщібнуту жилетку на голий торс. Справжній секс-символ 90-х, чи не так?
Ляг спати, а рано на другий день прокинувся знаменитим, тому що пісня "Шикидим" моментально пішла страшенно по всіх радіостанціях, по всіх, куди тільки можна.
Як от тільки він повернувся із Туреччини в Україну і заспівав свій «Шикидим», то альбом тоді називався «Афіни, Київ і Стамбул». Як тільки він пішов у ротацію і вирішив, що з цими піснями він захоче розкручуватися, то от так от ми одразу з ним і познайомились.
У тому ж 97-му на світ з'явилася легендарна пісня «Ні обіцянок, ні пробачень». Після успішного кліпу Павлік трохи відстриг кучеряве волосся, розлучився вже з другою дружиною, яка народила єдину доньку Христину у 87-му році, та закохався у Ларису, яка стане його третьою дружиною.
До речі, із нею Павлік у шлюбі був найдовше – 25 років. Виховували разом сина Павла. Та попри все, він встигав успішно будувати кар'єру. Співак був настільки популярним, що розклад його концертів у 90-х можна було побачити чи не на кожному стовпі. Це у той час, коли інші артисти тільки робили перші кроки в українському шоу-бізнесі. Павлік уже гастролював Америкою. Таке враження, що ніщо не могло зупинити Павліка, який у 2012-му стає схожим на рок-зірку. Виступи у Палаці «Україна», англомовний альбом, який припав до душі фанаткам, скандали, романи, схожий на рок-зірку і поводиться наче рок-зірка. Його гучне розлучення із третьою дружиною Ларисою Созаєвою обговорює вся країна. Про його роман із молодшою на 29 років концертною директоркою Катериною Реп'яховою гуде весь інтернет. Нескінчений вир закручував співака, і, здавалося, цей вир не спинити. І все-таки Павлік зупиняється. Бо стається страшне. В його сина Павла діагностують онкологію. На лікування потрібні захмарні 200 тисяч доларів. Павлік зважується на відчайдушний крок. Він просить допомоги у соцмережах.
Звертаюсь до вас, друзі, за допомогою. Біда не знаєш, коли приходить і звідки. Зараз мені потрібна ваша підтримка як ніколи. Усе дуже жахливо, коли стосується дітей. В мого молодшого сина Павла саркома, рак хребців.
Це звернення сколихнуло Україну, адже на той час у шоу-бізнесі жоден артист не насмілювався публічно просити про допомогу, ба навіть говорити про хворобу табу. Але на кону стояло надто багато – життя сина. Сотні поширень вражених користувачів допомогли сім'ї зібрати необхідну суму за рекордні 4 дні. Віктор Павлік закрив збір.
Люди, збір коштів зупинено. Дякую всім за добрі слова. А хто пише гадості, хай Бог вас пробачить. Я мрію про те, щоб залишились зайві гроші, і ми їх віддали тим, хто потребує лікування. В нас все добре, ми в прекрасному настрої і віримо тільки в перемогу.
Лікування було виснажливим. Хлопець пройшов 18 курсів хіміо та променевої терапії. І його стан покращувався. Саме у цей період навесні 2020 року Віктор Павлік вирішив одружитися вчетверте. Ця новина ще більше розлютила колишню дружину Віктора Ларису, маму Павла. Вона не розуміла, як можна гуляти весілля у такий складний час. Аж раптом стан Павла різко погіршується. Хлопець приймає важке рішення. Він не буде лікуватися. Однак каже, що не припиняє власну боротьбу.
Перемогти хворобу так і не вийшло. Віктор Павлік повідомив про смерть сина у серпні 2020-го. Павло пішов із життя у 21 рік. Артист болісно переживав втрату дитини. Він називає Павла своїм янголом, який допомагає йому рухатись по життю.
Це мій ангел, це реально мій ангел. Навіть зараз з вами спілкуюся, я відчуваю, що він біля мене стоїть.
Прийняти страшну трагедію допомогло нове життя. У червні 2021-го Павліка народжується син Михайло. Артист вчетверте став батьком у 55 років. І хоч сам Віктор каже, що був поганим батьком для своїх старших дітей, у нього є всі шанси виправити це зі своїм молодшим сином.
Я собі завжди кажу, що я все, що не додав своїм старшим дітям, синочок, я максимально все спробую віддати тобі, скільки мені Бог дасть.
У Віктора Павліка досить бурхливе життя, успішна кар'єра, постійні концерти, а поміж тим намагання побудувати міцну родину. І може для когось його круті пісні в минулому, сам Віктор певен, що найкращий хіт ще попереду. Бо хто він такий, щоб не вірити у своє власне майбутнє після того, як він уже не вірив у свій шикидим?
Я чекаю цієї пісні. І я, знаєш, як, ну це правильно так думати, що моя краща пісня ще не заспівана мною, вона ще буде.